Спочатку було страшно, потім ні.
Так Марія говорить про своє перше відвідування відремонтованого колеса огляду. Її мама Тетяна зізнається, без доньок на цьому атракціоні не каталась би.
Взагалі висоти боюся, це от завдяки дочці. Перший раз тут катаємося, так, дуже сподобалося, дуже гарно, класно.
Вперше на колесі огляду катається Владислав.
Мені там на повороті було там зверху дуже страшно, коли там вже повертало донизу воно.
Ще одна відвідувачка атракціону Ольга каже, каталася на старому колесі огляду. За її словами, на відремонтованому безпечніше.
Я тут каталась, коли мені було стільки років, як моєму сину. <laughs> А тепер вже мій син тут катається. Мені сподобалося. Ми каталися в Скадовську і тут. Тут якось безпечніше, в Скадовську було дещо так страшніше.
В нині окупованому Херсоні такого атракціону немає, каже внутрішня переселенка з Херсонської області Едера.
У мене немає дитини, я сама хочу. <laughs> У нас немає в Херсоні ніде.
За словами інженера комунального підприємства «Парки і сквери міста Хмельницького» Тараса Панасюка, перед запуском атракціон тестували, завантажуючи в кабінки мішки з піском.
Перед запуском колеса огляду спочатку було 2 тижні мінімум, ми тестували його в різних режимах, з мішками, з піском під навантаженням, з половинним завантаженням, з повним завантаженням. Після всіх цих було отримано дозвіл від експертного центру на експлуатацію атракціону.
Під час повітряної тривоги атракціон зупиняє роботу, усі відвідувачі ховаються в укриття, каже Тарас Панасюк.
Під час повітряної тривоги експлуатація атракціону забороняється і робимо повний оберт колеса, саджуємо людей, і вони мають пройти до найближчого бомбосховища.
За словами керівника підрядної організації, що ремонтувала колесо огляду Олексія Віштала, впродовж року атракціон капітально відремонтували.
Почали з реконструкції, з реставрації відновлення лакофарбового матеріалу. Повністю було відновлено електроустаткування, тобто від заживлення до пускових елементів, нова ілюмінація, абсолютно нова. Були навішані нові кабіни, були замінені всі гвинти, всі з'єднання, нові троси поставлені, нові двигуни, абсолютно нові резинки амортизуючі, які зараз зм'якчують рух, і колесо крутиться абсолютно м'яко і спокійно.
Колесо огляду працюватиме 5 днів на тиждень, каже заступник Хмельницького міського голови, директор департаменту інфраструктури міста Василь Новачок.
Вартість загальної робіт склала майже 4 мільйона гривень. Колесо працюватиме щодня, матиме два вихідних на тиждень, матимуть працівники, це вівторок і середа. В будній день працюватиме з 15 години до 22, у вихідний день з 12 години до 22. Вартість квиточка дуже і дуже має демократичну ціну, власне, 60 гривень дорослий квиточок, 30 дитячий.
За словами інженера комунального підприємства «Парки та сквери міста Хмельницького» Тараса Панасюка, атракціон обладнаний камерами спостереження. Повне коло колесо огляду робить за 6 хвилин. Михайло Жила, Дарина Денисенко, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.